Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Читаємо з книги Авакума, перший розділ, другий вірш. Аж доки я, Господи, кликати буду, а Ти не почуєш. До Тебе я кличу насильство, та Ти не спасаєш. Кожен віруючий переживає періоди, коли Бог ніби мовчить. Молитви залишаються без відповіді, події здаються беззмістовними. Сучасна людина звикла до швидких результатів, важко переносить мовчання, у ньому бачить байдужість або покарання. У випадку, коли не відчуває реальність Бога, може остаточно зневірятися. Тому слід усвідомлювати, коли саме Бог дійсно мовчить, а коли його не чують. Спочатку про ситуації, коли Бог не тільки не відповідає, але й не слухає молитов. Є люди, які взагалі відмовляються звертатися до Бога, свідомо ігнорують Його і при цьому виправдовують таку позицію тим, що не бачать ознак існування Бога. Звісно ж, наївно сподіватися на особисті з'явлення Бога, Його видимі ознаки при такому ставленні. Та навіть у цьому випадку Господь надає достатньо непрямих свідчень своєї реальності, щоб таки звернути увагу на шлях життя. Та є й такі ситуації, коли людина вірить в існування Бога, навіть часом просить Його про щось, але відповіді нема. Читаю з книги пророка Ісаї, 59 розділ, 1 та 2 вірші. Отож бо, Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув.
Тут йдеться не про гріховність та недосконалість людини. Саме свідоме ігнорування Божих заповідей, його закону закриває небо, робить марними спроби отримати благословення від Бога. В такому випадку Бог приймає хіба що молитву покаяння. Ще з книги пророка Ісаї, перший розділ з 15 вірша. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, давайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Та все ж таки Бог і до запеклих грішників промовляє, але не прямо, а опосередковано, через певні обставини, які покликані зупинити, щоб замислились про свої шляхи. Такі форми звертання можуть виглядати так. Книга Йова, 33 розділ з 14 вірша. Бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. І він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а жива його, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, а в костях його сварка міцна. І жива його бридиться хлібом, а душа його стравою улюбленою. Гине тіло його, аж не видно його, і вистають його кості, що перше невидні були. І до гробу душа його зближується, а жива його до померлих іде. Але є й інша ситуація. Це коли вже віруючі, які вважають себе християнами, чинять недалекоглядно та егоїстично. Бог може неодноразово звертатися до них різним способом, але вони залишаються непохитними та не виправляються там, де Господь до цього закликає, не виявляють послух.
Бог, звертаючись до свого народу, який знає його, казав через пророка Єремію. Читаємо Єремії, 7 розділ з 13 вірша. «Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали. Я говорив був до вас, але ви не слухали. І кликав я вас, та ви не відказали, то зроблю, і потім він каже, відкину я вас від обличчя свого». Як підводить слух духовний, знов повторимо урок. Будь ти небагатомовний, чуєш Бога, чує Бог. Господь не така собі золота рибка для виконання наших бажань, а в першу чергу Господь, тобто той, який наказує і що треба беззаперечно виконувати. Молитовний стан – це насамперед не наші слова, а наша уважність до Божого голосу. На відміну від нас, Господь не перебиває. Він терпляче слухає навіть тоді, коли ми не даємо йому можливості щось відповісти. Я часом молюся: Боже, навчи мене слухати Тебе, чути Тебе та виконувати те, що я почув. Боже, чому я Тебе не чую, можуть запитати деякі. Тому що ти не чуєш, може відповісти Бог. Та навіть ці слова віруючі можуть не почути, тому що не слухають. Приповісті, 3 розділ, 32 вірш. Бо бридить Господь кротіями, а з праведними в нього дружба. Більш точний переклад – це близьке спілкування. Багато чудових ідей, напрямків, як для служіння, так і для повсякденного життя народжуються саме в тиші молитви й очікування. Коли ми звертаємося до Господа та роздумуємо, то часто отримуємо напрямок від Всевишнього. Після такого молитовного зосередження рідко коли можна сказати, що не почув Бога. Господь часто приходить не в бурі і громі, а в тихому подиху вітру.
Згадаємо історію про Іллю, Перша Царів, 19 розділ з 11 вірша. А він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в вогні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Іллє?» А скільки нам потрібно чекати, щоб почути Бога? Мойсей міг чекати 6 днів. Згадаємо про це книга Вихід, 24 розділ, 15 та 16 вірші. І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Синай, а хмара закривала її 6 день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея зсередини хмари. Мойсея вважають людиною, з якою Бог мав особливе спілкування. Але Мойсей був людиною, яка вміла слухати. А нам іноді важко витримати не те, що 6 днів, а 6 хвилин очікування. З одного боку, ми покликані молитися без перестанку, а з іншого – бути, як казав Христос, небагатослівними. А що ж тоді ми робимо, коли молимося? І коли слів небагато, ми слухаємо та роздумуємо над почутим. Інших варіантів справжнього молитовного перебування не існує, бо молитва за своєю суттю – це спілкування з Богом. І якщо у нас мало слів при молитві, то ми більше слухаємо, що скаже Господь. А яким чином Бог може говорити до нас? Передусім, під час молитви. Адже молитва – це спілкування з Богом, коли ми не лише говоримо, а й слухаємо та приймаємо почуте. Дітріх Бонгефер – це німецький лютеранський пастор, теолог, учасник антинацистської змови, якось сказав: Наш перший обов'язок перед ближнім – вислухати його. Той, хто не вміє слухати ближнього, дуже скоро перестане чути й Бога. Також ми чуємо голос Бога, коли читаємо Біблію. Тут важливо докласти старання, щоб розпізнати його напрям, дозволити Слову змінювати нас і зрозуміти, чого саме хоче від нас Господь. Ми можемо чути голос Божий, Слово Боже і в зібранні церкви, адже Господь живе в кожному зі своїх дітей, тих, хто народжені згори. Особливо часто Всевишній діє через своїх служителів, бо, як написано, саме Він їх поставляє. Бог також може звертатися до нас через різні життєві обставини. Головне – бути відкритими до Його голосу. І тоді Він неодмінно говоритиме та вестиме нас. А якщо відчуваємо, що не чуємо голосу нашого небесного пастиря або не виконуємо того, що він каже, варто звернути увагу на стан власного серця. Зазвичай саме гріх у особистому житті стає перешкодою, що закриває нас від слухання Господа. Христос свого часу казав: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю». Мовчання може бути педагогікою Бога, способом говорити без слів. Бо так промовляє Господь, сила вам буде в утишенні та в сповіданні, написано теж в книзі пророка Ісаї. Ми не перші, хто стикається з Божою тишею. Йов – приклад людини, яка шукає Бога серед болю. Йов втратив все – дітей, майно, здоров'я. І серед попелу він вигукує: «О, якби я знав, де знайти його». Йов сперечається, аналізує, вимагає відповіді, і лише наприкінці Бог заговорює. Господь відкривається не через пояснення, а через свою присутність. Йов отримав не відповідь на свої питання, а зустріч. Після цього Йов визнає: «Я говорив, але не розумів.
Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. На прикладі праведного Йова можна побачити, що мовчання Бога не відсутність, а форма Його присутності, яка вимагає від нас дозрівання, очищення віри і глибшого слухання. Господь надає урок, ціль якого, зокрема, навчити розпізнавати духовні причини мовчання та шляхи до внутрішнього слухання Його голосу. Мабуть, кожен із тих, хто молиться, переживав моменти, коли, здавалось, Бог мовчить. Молишся, а у відповідь тиша. Просиш, шукаєш, сподіваєшся, а ніби нічого не відбувається. І в серці народжується запитання: де ти, Господи? Чому мовчиш? Невже ти не бачиш, як мені важко? У такій миті віра проходить справжній іспит. Бо коли Бог говорить, вірити легко, а от коли мовчить, віра або очищується, або гасне. Яскравий приклад відтермінування відповіді Бога – молитва Ісуса у Гетсиманії. Навіть Син Божий пережив мовчання Бога Отця. Христос звертається до Отця, але не отримує помітної відповіді. Не було голосу з неба, тільки ніч, піт і хрест попереду. Але саме через це мовчання здійснилося спасіння, бо тиша не відсутність Бога, а Його таємна дія. В цій ситуації Бог не скасовує Христа, але перетворює страждання на спасіння. Деякі псалми починаються словами «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Навіть ті, хто мали Духа Божого, проходили через досвід мовчання. Бо тиша – це частина духовного зростання. Це частина досвіду кожного, хто живе вірою, а не емоціями. Іноді ми запитуємо, чому Бог не відповідає? Але, можливо, Він говорить іншою мовою, мовою подій, людей, навіть мовою тиші.
І перше, що я зауважу, що Бог таким чином виховує нашу віру. Як учитель мовчить під час іспиту, так і Бог під час випробувань. Господь не зник, просто дає нам можливість показати, що ми засвоїли. Далі. Бог хоче, щоб ми шукали не дарів, а дарувальника. Ми часто прагнемо від Бога відповідей, рішень, зцілень, але не шукаємо Його самого. І тоді Бог замовкає, аби ми згадали, хто головний, а не що нам потрібно. Далі. Бог під час тиші готує серце, чекає нашого очищення. Тиша вчить смиренню, звільняє від шуму гордості. Є речі, які можна прийняти лише після тиші. Іноді ми ще не готові до відповіді, тому Бог її затримує, як лікар, який дає ліки лише тоді, коли організм зміцнів. А можливо, це не Бог мовчить, а це ми не чуємо. Цьому може сприяти наш гріх, поспіх, надмір інформації, можливо, емоційне виснаження, страх. Ми оточені шумом, новини, соціальні мережі, поспіх. Ми говоримо до Бога, але не залишаємо місця для Його відповіді. А Він часто говорить тихо, як подих. Не в вітрі, не в трусі, не в огні Господь, а по вогні тихий, лагідний голос. Тиша – це мова Бога, а все інше – лише переклад, сказав свого часу Томас Кітінг, американський монах. У тиші Бог говорить безпосередньо до серця, минаючи розумові оборони. Бог може мовчати, щоб нас навчити слухати, чекати, зростати, бо в мовчанні розкривається найглибше спілкування, там, де слова вже зайві. Святий Іван від Хреста – це один із найглибших християнських духовних письменників в історії церкви. Називав цей досвід темною ніччю душі. Темна ніч душі. Тобто, коли Бог нібито віддаляється, щоб очистити любов від егоїзму, щоб ми любили Його не за благословення, а просто за Нього.
Божа тиша в цьому випадку – це не кара, а педагогіка любові. Мовчати може той, хто довіряє. А тепер питання: як навчитися чути в тиші? І перше – зберігати віру, а не шукати відчуттів, емоцій. Праведний житиме вірою своєю. Коли Бог мовчить, продовжуй молитися, бо віра – це не відчуття, а вибір довіряти. Далі, треба плекати внутрішню тишу. Обмежуй інформаційний шум, зосереджуйся на молитві, читанні слова. Щодня треба знайти кілька хвилин хоча б без телефонів, шуму, новин. У цій тиші може прозвучати Божий голос. Далі, як навчитися чути в тиші? Потрібна чесність у молитві. Не бійся сказати Богу: «Я не розумію». Бог не лякається наших сумнівів. Йому потрібна справжність, а не ідеальність. Далі, треба довіряти Богу навіть без відповіді, чекати Божий час. Відповідь може прийти пізніше, бо Бог бачить ширше. Бо ваші думки не мої ці думки, каже Господь через пророка Ісаю. Господь нікуди не поспішає, але й не запізнюється. Бог не завжди пояснює, але завжди веде. Далі, як навчитися чути в тиші. Пам'ятати, мовчання не означає байдужість. Іноді тиша – це коли Бог обіймає, але не говорить, щоб ми просто побули поруч. А тепер я наведу декілька образів для розуміння Божої тиші. І перший образ – це ніч і зорі. Ми бачимо зорі лише в темряві. Так само і Божу присутність у мовчанні. Бог може бути краще видимий, коли навкруги темрява. Ще один образ – це музика. Мелодія не існує без пауз. Тиша між двома нотами є частиною музики. Ще один образ – розмова між близькими. Найглибше порозуміння часто буває без слів. Паузи в розмові – це не кінець діалогу, а момент для розуміння.
Іноді ми чекаємо, щоб Бог заговорив, а Він чекає, щоб ми замовкли, бо лише в тиші чути Його серце. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, написано в псалмах. Навіть коли ми не чуємо, Бог не мовчить. І Він говорить тишею, подихом, світлом, зустрічами. Тільки треба навчитися чути Його мовчання. Бог може мовчати не тому, що байдужий, а тому, що хоче, щоб ми дозріли до іншої глибини спілкування. Одна з ознак справжньої віри – це вірність у тиші, коли серце чекає, навіть якщо не чує. Мовчання – це не завжди відсутність. Іноді це форма присутності, тільки іншої, глибшої. Інколи тиша – це відповідь. Головне – навчитись її почути. Амінь.